Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас така постсовдеповська кнопка, перемикач, переключатель. Ось так він виглядає, ось так кляцає. Цінність таких переключателів полягає в тому, що в своєму арсеналі містять драгметали. Часто це срібло, трошки рідше попадає паладій, метал платинової групи. Тут ми бачимо, всі контакти йдуть срібні, тут йде також срібло. Якщо метал білого металічного кольору буде, а не молочного, такого блискучого, сріблястого, то його потрібно або методом накалювання, він кольору не міняє, залишається білим, або з кислотами, так як паладій, на відміну від срібла, він в кислотах не розтворяється, в цих, де розтворюється срібло. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал, написати, де ви зустрічаєте такі переключателі, скільки взагалі в них срібла. Всім дякую за увагу, всім пока.